Божі слова на кожен день. Як Бог визначає людські результати та за якими стандартами Він це робить? Перш ніж ти дійдеш якихось поглядів або висновків, ти повинен спочатку зрозуміти, яким є ставлення Бога до тебе та що Він думає, а потім ти зможеш вирішити, чи твоє власне мислення є правильним чи ні. Бог ніколи не використовував час як одиницю виміру для визначення результату людини, і його визначення ніколи не ґрунтувалось на тому, скільки вона зазнала страждань. Що ж тоді Бог використовує як стандарт для визначення результату людини? Визначення його на основі часу найбільше відповідало би людським уявленням. Що більше, ви часто бачите таких людей, які в якийсь момент присвятили багато, витратили чимало, сплатили величезну ціну та сильно страждали. Саме вони, на ваш погляд, можуть бути спасенні Богом. Усе, що демонструють і чим живуть ці люди, точно відповідає людським уявленням про встановлені Богом стандарти для визначення результату людини. У що б ви не вірили, я не перелічуватиму ці приклади один за одним. Якщо говорити коротко, то все, що не є стандартом у власному Божому розумінні, походить натомість із людської уяви, і все це людські переконання. Якщо ти сліпо наполягаєш на своїх власних переконаннях і фантазіях, яким буде результат? Цілком очевидно, що наслідком цього може бути лише Божа зневага до тебе. Це тому, що ти завжди хизуєшся перед Богом своїми кваліфікаціями, змагаєшся з Ним, сперечаєшся з Ним, і ти не намагаєшся по-справжньому осягнути Його мислення, не намагаєшся зрозуміти Його волю чи Його ставлення до людства. Вчиняючи так, ти шануєш передусім самого себе. Це не звеличує Бога. Ти віриш у себе, ти не віриш у Бога. Богові не потрібні такі люди, і Він не принесе їм спасіння. Якщо ти зможеш позбутися подібної точки зору і, більше того, виправити ті неправильні погляди, які ти мав у минулому, якщо ти зможеш надалі діяти відповідно до Божих вимог, якщо ти зможеш із цього моменту втілювати в життя шлях страху Божого та втікання від злого, Якщо тобі вдасться шанувати Бога як того, хто є великим у всьому, і утримуватися від використання своїх особистих фантазій, точок зору або переконань для визначення себе та Бога, і якщо ти зможеш натомість шукати Божі наміри в усіх відношеннях, прийти до усвідомлення та розуміння Його ставлення до людства та догодити Йому, дотримуючись Його стандартів, то це буде чудово. Це означатиме, що ти збираєшся стати на шлях страху Божого та утечі від злого. Якщо Бог не використовує різноманітні думки, ідеї та точки зору людей як стандарти для визначення їхніх результатів, то який стандарт він використовує для визначення людських результатів? Він використовує випробування, щоб визначити їхні результати. Є два стандарти використання Богом випробувань для визначення результатів людей. Перший – це кількість випробувань, через які проходять люди, а другий – це результати, до яких ці випробування призводять людей. Саме ці два показники визначають результат людини. Тепер зупинімося докладніше на цих двох стандартах. Для початку, коли людина стикається з випробуванням від Бога, це випробування може бути для тебе незначним, не вартим згадування. Він ясно дасть тобі зрозуміти, що це його рука на тобі, і що це саме він влаштував цю обставину для тебе. Поки ти ще не зрілого духовного стану, Бог влаштовуватиме випробування для того, щоб тебе перевірити, і ці випробування відповідатимуть твоєму духовному стану тому, що ти здатний осмислити, і тому, що ти можеш витримати. Яка частина тебе перевірятиметься? Твоє ставлення до Бога. Чи це ставлення є дуже важливим? Звичайно, воно важливе. Воно має особливе значення. Це ставлення в людях – це результат, якого бажає Бог. Тому, якщо йдеться про Бога, це найважливіша річ з усіх. В іншому разі, Бог не став би витрачати свої зусилля на людей, займаючись подібною роботою. За допомогою цих випробувань Бог хоче побачити твоє ставлення до Нього. Він хоче побачити, чи ти на правильному шляху, чи ні.
Він також хоче побачити, чи боїшся ти Бога і чи втікаєш від злого. Тому, незалежно від того, багато чи мало істини ти розумієш у будь-який конкретний час, ти однаково постанеш перед Божими випробуваннями, і в міру того, як ти розумітимеш більше істини, він продовжуватиме влаштовувати для тебе відповідні випробування. Коли ти вкотре постанеш перед випробуванням, Бог захоче побачити, чи твоя точка зору, твої ідеї та твоє ставлення до нього зазнали якогось зростання за проміжний період часу. Деякі люди дивуються, чому Бог завжди хоче бачити ставлення людей? Хіба він уже не побачив, як вони втілюють істину в життя? Навіщо би йому ще хотіти бачити їхнє ставлення? Це бездумна маячня. Якщо Бог діє таким чином, значить у цьому має полягати його воля. Бог постійно спостерігає за людьми збоку, стежить за кожним їхнім словом і дією, за кожним їхнім вчинком і рухом. Він навіть спостерігає за кожною їхньою думкою та ідеєю. Бог зауважує все, що відбувається з людьми, їхні добрі вчинки, їхні недоліки, їхні переступи, навіть їхні бунти та зради, як свідчення, за яким можна визначити їхні результати. Крок за кроком, мірою піднесення Божої роботи, ти чутимеш більше істин і почнеш сприймати більше позитивних речей та інформації, і ти здобудеш більше реальності істини. Упродовж цього процесу Божі вимоги до тебе також зростатимуть, і мірою цього Він влаштовуватиме для тебе серйозніші випробування. Його мета – перевірити, чи за цей час твоє ставлення до нього зазнало поступу. Звичайно, коли це станеться, то точка зору, якої Бог вимагає від тебе, відповідатиме твоєму розумінню реальності істини. Мірою поступового зростання твого духовного стану зростатиме і стандарт, якого Бог вимагає від тебе. Поки ти ще не зрілий, Він встановить для тебе дуже низький стандарт, якому ти повинен відповідати. Коли твій духовний стан дещо зросте, він підніме твій стандарт трохи вище.
Але що зробить Бог після того, як ти здобудеш розуміння всієї істини? Він змусить тебе пройти ще більші випробування. Що серед цих випробувань Бог бажає отримати від тебе, що Він хоче в тобі побачити, то це глибше пізнання Його, справжнє благоговіння перед Ним. У цей час Його вимоги до тебе будуть вищими та суворішими, ніж вони були тоді, коли твій духовний стан був більш незрілим. Люди можуть вважати їх суворими, але Бог насправді вважає їх прийнятними. Коли Бог випробовує людей, яку реальність Він бажає створити? Він постійно просить, щоб люди віддали йому свої серця. Деякі люди скажуть: як я можу це віддати? Я виконав свій обов'язок, я залишив свій дім та засоби для існування, і я присвятив усього себе. Хіба все це не є прикладами того, що я віддаю своє серце Богові? Як ще я міг би віддати своє серце Богові? Чи могло б так бути, що це не були способи віддати йому моє серце? Якою конкретно є Божа вимога? Ця вимога дуже проста. Насправді є люди, які вже тією чи іншою мірою віддали свої серця Богові на різних етапах своїх випробувань, але переважна більшість людей ніколи не віддають своїх сердець Богові. Коли Бог випробовує тебе, Він бачить, чи твоє серце з ним, із плоттю чи з сатаною. Коли Бог випробовує тебе, Він бачить, чи стоїш ти в опозиції до Нього, чи перебуваєш в сумісній із ним позиції, а також Він бачить, чи на його боці твоє серце. Коли ти незрілий і стикаєшся з випробуваннями, у тебе мало впевненості, і ти не можеш знати, що саме тобі потрібно робити, щоб виконати Божі наміри, адже твоє розуміння істини є обмеженим. Однак, якщо ти все ще можеш молитися Богові щиро та від усієї душі, і якщо ти готовий віддати йому своє серце, зробити його своїм владикою та бути готовим принести йому в жертву все те, що ти вважаєш найдорогоціннішим, тоді ти вже віддав своє серце Богу.
Мірою того, як ти слухатимеш більше проповідей і розумітимеш більше істини, твій духовний стан також поступово зростатиме. У цей час стандарт Божих вимог буде вже не таким, як тоді, коли ти був незрілим. Він вимагатиме від тебе вищого стандарту. Мірою того, як люди поступово віддають свої серця Богові, їхні серця повільно наближаються до Нього. Коли люди зможуть щиро наблизитися до Бога, тоді їхні серця шануватимуть Його дедалі більше. Богу потрібне саме таке серце. Коли Бог хоче отримати чиєсь серце, Він наражатиме цю людину на численні випробування. Під час цих випробувань, якщо Бог не отримає серця цієї людини або не побачить, що ця людина має якесь ставлення, тобто якщо Бог не побачить, що ця людина практикує або поводиться таким чином, щоб виказати повагу до нього, і якщо він також не побачить у цій людині ставлення та рішучості втікати від злого, тоді, після численних випробувань, Боже терпіння щодо неї буде вичерпано, і він більше не терпітиме її. Він більше не випробовуватиме цю людину, і він більше не працюватиме над нею. Тож що це означає для результату цієї людини? Це означає, що вона не має жодного результату. Можливо, ця людина не вчинила жодного зла. Можливо, вона не зробила нічого руйнівного та не завдала ніякого клопоту. Можливо, вона не чинила опору Богові відкрито. Однак серце цієї людини залишається прихованим від Бога. У неї ніколи не було чіткого ставлення та точки зору щодо Бога, і Бог не може ясно побачити, що її серце було віддано йому, або що вона прагне боятися його, а від злого втікати. Бог втрачає терпіння з такими людьми та більше не платитиме за них жодної ціни, не виявлятиме до них милосердя або не працюватиме над ними. Життя віри в Бога для такої людини вже скінчилося. Це тому, що у всіх численних випробуваннях, які Бог їй дав, Бог так і не отримав бажаного ним результату.
Отже, є низка людей, в яких я ніколи не бачив просвітління та освітлення від Святого Духа. Як це можна побачити? Ці люди могли вірити в Бога багато років, і зовні вони поводилися завзято. Вони прочитали багато книг, займалися багатьма справами, заповнили дюжину або десь стільки нотатників та опанували незліченну кількість слів і вчень. Однак у них ніколи не спостерігається видиме зростання, їхні погляди на Бога залишаються невидимими, а їхнє ставлення досі неясним. Іншими словами, їхні серця не можна побачити. Вони повсякчас загорнені та запечатані. Вони запечатані для Бога. Як наслідок, Він ніколи не бачив їхніх справжніх сердець. Він ніколи не бачив у цих людях справжнього благоговіння перед Ним. І, що більше, він ніколи не бачив, як ці люди йдуть його шляхом. Якщо дотепер Бог ще не здобув таких людей, чи може він здобути їх у майбутньому? Не може. Чи буде він і надалі домагатися того, що неможливо отримати? Не буде. Яким же є нинішнє ставлення Бога до таких людей?
Він зневажає та ігнорує їх.
Він їх ігнорує. Бог не дослухається до таких людей. Він їх зневажає. Ви запам'ятали ці слова дуже швидко та дуже точно. Здається, що ви зрозуміли те, що почули. Деякі люди, коли починають слідувати за Богом, ще не зрілі та неосвічені. Вони не розуміють Його волі та не знають, що означає вірити в Нього. Вони засвоюють придуманий людиною і хибний шлях віри в Бога та слідування за ним. Коли такі люди стикаються з випробуваннями, вони цього не усвідомлюють. Вони залишаються несприйнятливими до Божого керівництва та просвітління. Вони не знають, що означає віддати свої серця Богові або що значить бути непохитним під час випробувань. Бог дасть таким людям обмежену кількість часу, і впродовж цього часу Він дозволить їм зрозуміти природу його випробувань та свої наміри.
Після цього ці люди мають продемонструвати свої точки зору. Тих, хто перебуває на цьому етапі, Бог усе ще чекає. Що ж до тих, хто має певні погляди, але досі вагається, хто хоче віддати своє серце Богу, але не примирився з цим, і хто, незважаючи на те, що втілив деякі основні істини в життя, намагається сховатись і здатися, коли стикається зі значними випробуваннями, яким є ставлення Бога до них? У нього все ще є невеликі очікування стосовно цих людей, і результат залежить від їхнього ставлення та виконання. Якщо люди не активні в поступі, що робить Бог? Він від них відмовляється. Це тому, що перш ніж Бог відмовиться від тебе, ти вже відмовився від себе. Отже, ти не можеш звинувачувати Бога в тому, що Він так робить. Це неправильно з твого боку – тримати образу на Бога.